А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так?
No.
Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую, тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально.